У Полтаві відбувся фінал Кубку з дворового футболу серед дітей 13 років. У ньому взяли участь команди з різних районів міста та старостинських округів. Загальна кількість молодих футболістів – 50.
Ми побачили в Тіктоці, то, що буде турнір, просто заявилися. Емоції переповняють вообще. Ну, я нічого не можу сказати навіть.
Організатор Кубку з дворового футболу серед дітей – депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
В цьому році цей турнір пройшов в різних районах нашого міста, включаючи ОТГ, де діти зіграли. І найсильніше сьогодні грають на стадіоні імені Горпинка.
Денис Поліщук говорить, такі змагання у Полтаві мають бути на постійній основі, адже для дітей це спортивне виховання та розвиток сили духу.
Дуже важливо підтримувати розвиток молодіжного спорту. Сьогодні відбувається Кубок з дворового футболу. Це вже традиційно для нашого міста. Цю гарну традицію започаткував в минулому році. Ми зіграли Кубок з дворового футболу в минулому році. Я дітям пообіцяв, що в наступному році також проведу Кубок з дворового футболу.
Бере участь у турнірі і 13-річний Богдан. Каже, у футбол грає понад 6 років.
Ми з друзями заявили свою команду і граємо. Спершу виграли Київський район, тепер тут граємо.
На трибунах численна армія фанатів, батьки дітей. Один з них і полтавець Костянтин.
Прийшов всією родиною, вболіваю теж завжди всією родиною, займається футболом уже з 4-5 років. Тобто постійно які не турніри, то я стараюся завжди бути, підтримувати.
В кінці фіналу Кубку з дворового футболу учасники отримали нагороди та спортивні подарунки.